Усі книжечки гарні. Мама дала Настусі гроші і сказала: піди до книгарні й купи собі дві книжечки. Там є гарні книжечки про пташок і метеликів, про звірят і рибок. Пішла Настуся, а там книжечок. Ой, скільки ж там книжечок! Стоїть Настуся перед полицею. В очах у неї сяє радість, бо Настуся вже вміє читати. Дивиться вона на книжечки й читає. Ця про їжачка, ця про котика, а ось ця про горобчика, а ця про ластівку, а он та про ягнятка, а та про сірого бичка. Задумалась Настуся. Що ж робити? Грошей у неї тільки на дві книжечки, а книжечок он скільки, купиш про їжачка, про котика, а горобчик, ластівка і ягнятко. Хіба ж можна без них додому йти? Купиш про ягнятко й про ластівку, а їжачок і котик. Боляче стало Настусі, так боляче, що аж заплакала дівчинка.